It would mean everything to me if we could take a holiday.
Вітаю! З вами знову Сергій. Сьогодні у нас урок номер один, в якому ми розглянемо
Getting lean, never sees a light of day.
алфавіт, дізнаємося його відмінності від українського. Почнемо читати польською і розкажу, чому треба почати саме з цього. Вивчимо наші перші слова для початку розмови. Отримаємо наше перше домашнє завдання. Тож, не будемо затягувати і погнали! Поглянемо на польський алфавіт. Як бачите, в цій мові використовуються латинські літери, як в англійській. І ще деякі літери, які схожі до тих, які ми знаємо. Впевнений, що ви вже знаєте, як читаються літери типу А та Б, тому зверну вашу увагу тільки на відмінності польського та українського алфавіту. Перше, що треба запам'ятати, це що ця літера читається як И. Тоді одразу ж виникає питання, що це за буква? Це літера У. Також важливо, що це літера Й. Вона дуже схожа до нашого звуку Й. Тому читається як Я, а це читається як Є. Ця літера читається як... Ні, не вгадали. Це літера С. Тож поглянемо ще раз на букви, які ми знали, і на ті літери, які ми щойно вивчили. Також додам, що у польській мові є одна літера В, і вона виглядає як W. Такої літери В немає. Ідемо до важчих. О з крескою – це теж У. Тоді питання, якщо ми чуємо слово з літерою У, то яку з цих У писати? Є певні правила, але особисто я ними не користуюсь. І це розуміння прийде до вас дуже швидко. Як те, наприклад, що в слові car перша літера С. Креска пом'якшує ту букву, над якою вона стоїть. Тобто це буква Н. В цих літерах теж іде пом'якшення, але тут треба запам'ятати одне правило, як змінюються відомі нам вже Ц, С і З при будь-якому пом'якшенні. Буква Ц стає літерою Ч, С стає Ш, а З стає Ж. Це собі занотуйте, це основна складність на початку читання польської мови. Надаю приклад. Це слово читається як спач, це як шлят, А це як жле. В той же час, якщо літери С, С і З пом'якшує не креска, а інша літера, у нас це тільки літера І, то чергування теж відбувається. І слова чоча, сіла, зіма читаються саме так. Щоб отримати ці наші літери без пом'якшень, спам'ятаємо, що це читається як Ч, це Ш, а це Ж.
Feel it too, see just how long it takes.
І це також Ж, і не питайте чому. Слів з цією літерою Ж небагато. Ось одне з них, і воно читається як до нашого алфавіту. Останніх трьох літер немає в українській мові, і до них треба звикати. Це літера В. Це щось схоже між В та У. Щоб її сказати, треба на початку звести губи, наче ти говориш У, а потім сказати И. Наприклад, łatwo – легко, як і загалом весь польський алфавіт. Літери Он і Н читаються як Он з протяжним О і Н з протяжним Е. І приклади. Sąd
Every night isn't my
і mięso. Тепер ми знаємо весь польський алфавіт, і отже вміємо читати. Переходимо до підручника. І тут, якщо ви тільки підключились до наших занять, то повторю, що всю літературу можна скачати в описі уроку номер нуль. Посилання на нього буде ось тут згори. Як на мене, читання в польській мові – це саме те, з чого необхідно почати, щоб не робити помилок у вимові і краще вловлювати мову на слух. Тому відкриваємо підручник, сторінку номер шість, лекція нуль, вправа один. Прошу повторити за научителем. Прохання повторити за вчителем. І почнемо саме з цієї частини. Тут мені хотілося б, щоб кожен з вас сам прочитав слово, а вже потім почув, як це вимовляю я, і порівняв. Тому перед кожним словом я даю паузу для вашої вимови. Тож почнімо. Бар, мама, телефон, кіно, я, ти, он, она, оно, ми, Ви, oni,
Cause it shows just how much I need ya.
one, Wałęsa, son, jutro, Kraków, dobry, poeta, kawa, woda, mleko. Думаю, вам це було неважко. І ви, напевно, звернули увагу на наголоси слів. І тут вам ще одне, останнє правило читання.
If we could
Наголос завжди йде на передостанню голосну. Тому читається оні, а не оні. І телефон, а не телефон. До цього треба звикнути, тому потрібна практика. Переходимо до неї, вправа два А. Пам'ятаємо, що наголошуємо передостанню голосну. Тому польська, культура, кіно,
in the rain. Cause it shows just how much I need.
театр, артиста, poeta, dentista, актор, радіо, телевізія, телефон, група, автобус, кава, комп'ютер.
Days I would pay anything just to leave it all behind.
Самостійно після відео необхідно почитати два абзаци з вправи один, які ми не прочитали.
Feel it too, just how long it takes you to
Цей та цей. В нас вже ідеальна вимова. Залишилось тільки знати декілька слів для початку і можна говорити. Сьогодні вивчимо перші наші слова. Вони будуть з розділу «Початок розмови», «Популярні» і «Дієслова». Ці слова треба вивчити до наступного відео, так як ми там будемо ними користатись. Це слова «Dzień dobry», «Dobry wieczór», «Cześć», «Dziękuję», «Przepraszam», «Proszę», «Do widzenia», «Na razie», «Nic nie szkodzi». З популярних слів це будуть «bardzo», «tak», «nie», «szybko», «wolno», «ja», «gdzie».
mean everything to me. If we could take a holiday.
Із дієслів це powtórzyć, napisać, rozumieć, znaczyć, jest.
When I bone night isn't smallest dream never sees
І ja mam, і ja wiem.
everything to me.
І так, наш урок закінчено.
You can fight, but you
Записуємо домашнє завдання. Це читати у вправі номер один абзац два та три,
finds a way to beat ya.
вивчити наші нові слова.
But I'll come join you in the ring.
Вправа номер шість. Тут необхідно буде вписати букви і використовувати слова, які ви вивчили, і Google.
Just how much I need ya.
Справа необхідно написати переклад цих фраз. Кому ця вправа буде затяжка, я додам картинку, де справа вже буде переклад цих фраз. Підказки цих слів є в лекції нуль. А також вправа номер вісім. Тут необхідно відповісти на питання внизу і вписати їх в кросворд.
I would pay anything just to leave it all behind.
І знайти посередині рядок з ключовим словом.
Way to grind.
Кому це завдання буде заважке, підказка також буде у посиланні з підказками до цього уроку.
Feel it too, so it would mean everything to me.
Якщо це відео було для вас корисне і ви щось з нього дізнались, тоді з вас вподобайка і чекаю вашої активності і питань у коментарях. Мирного вам неба і до скорого!
Коменти, лайки, всі вподобайки, всі вподобайки, забирай собі. Фото, глянець, шпальти.